Так ночі хтось прийде, подумає, що тут крокодили завелися. Інфаркт получить. Це що? Це хто? Ух ти. Носик відірвався? Відірвався носик. Боже, які очі в нього класні. Ну, так, справжні очі.
Ну,
Ще є те саме хвіст. Боже, та тут ночі хтось прийдуть, хлопці приходять з дівчатами. Так все, інфаркт получить зразу. Крокодил виповз.
з озера.
Крокодили тут в шацьку завелися, таланти. То ну, признавайся, хто скульптор тут?
Я.
Молодець, молодець. Талант на виду. Так, що там, лапки ще йому нормально зробити, пазурі зробити. Так. А паща де? Паща що?
Ну там.
О, пащика велика.
О, треба там роздвинути пащу. Ага. Ще й має той орнамент. Добре. Це хто, мамочка поправляє, да?
Сфінксу нос.
Настя, свинг без носа.
А я хочу з носом. Мені не нравиться без носа. Зроби з носом. Надя, зроби сфінкс з носом.
Я спеціально так.
Як ви крокодила назвали?
А?
Козак? Не чай?
Як назвемо того крокодила?
Тільки не Гена, я вас прошу. Чай інакше щось там.
Як, Юсь?
Настя, кис.
Як того крокодила? А ну хто кращу назву придумає? Боже, який в нього орнамент.
Не можна.
Так. Так.
Все, мама, я буду фоткатись, я більше не можу. Я його... Ну давай лапу беру.
З озера Світязь випав справжній крокодил. На пляж справжній крокодил.
Наталя?
Мам, подивися.
Все, мама? Все, давай, фоткай.
А вуха, а вуха де в нього?
Нема вуха.
А, без вухи, то новий.
Ви бачили вуха?